Так, усім привіт! І е, сьогодні у нас п'яте січня, і я всіх дуже рада вітати в своєму творчому просторі. І е, тема сьогоднішньої нашої зустрічі – це я розповім про свої спільні проекти, розповім про свої процеси, які в мене зараз є, покажу свої готові, готові роботи і розкажу про свої нові плани. Отже, перше – це сумісники, спільники. І зараз я приймаю участь у двох сумісниках. Це перший сумісник, в якому я взяла участь, це в'язання незламних. І отже, цього понеділка я вже записала друге відео, результат другого тижня. І, до речі, я дам посилання у правому куту, у правому куті буде посилання на плейлист, і також під цим відео в описі теж буде посилання на хештег в'язання незламних, бо я бачу в чаті, дівчата ще приєднуються, бо я так розумію, що якихось термінів у цього, у цього спільника немає, тобто приєднуються і у кожного свій термін, термін участі в спільнику. Це перший спільник. Другий спільник, в якому я приймаю участь, це спільник «Бумеранг» від Олі. Теж інформація буде в правому куті під інфо, і також лінк дам в описі до цього відео. І, <laughs> до речі, я так розмірковувала про спільники. Я дивлюсь відео дівчат, які приймають участь у цих спільниках, і отже, бачу, що вони приймають участь не тільки в цьому, в цих спільниках, ну, це перше стосується в'язання незламних, а й у багато інших. Я просто у захваті від цих дівчат, як і коли вони все це встигають в'язати. <laughs> Бо наразі я приймаю участь у двох спільниках, у в'язання незламних і у бумерангі, і скажу вам, що <laughs> на текучі, ну, текущі процеси мої, ну, досить мені лишається мало часу. Може, тому що, певно, на цьому, на цьому тижні я дуже багато монтувала відео, щоб, ну, щоб в мене вже була, якби, ну, щоб був опрацьований контент і щоб не було запису, щоб розмістити все це на своєму творчому каналі. Отже, мені залишилося ще змонтувати відео по пряжі. І тоді розміщу і подивитись, що в мене, яка пряжа в мене є в наявності і які саме плани у мене на цю пряжу. На деяку пряжу в мене є плани, на деяку пряжу в мене немає планів, отже, я все це змонтую. І, ну, якби щось моя програма почала дуже довго конвертувати відео, тобто, ну, я монтую відео на ноутбуці в спеціальній такій технічній програмі, і щось вона почала довго монтувати. Ну, нічого.
То таке. Отже, наразі зараз я приймаю участь у двох спільниках. Перший спільник – це в'язання незламних, другий спільник – БУМЕРАНГ. І дам посилання і в правому верхньому куті буде під інфо, ну, інформація, і в інфобоксі під відео буде інформація. І зараз розкажу про свої текущі процеси. Тобто вчора взагалі я дов'язала, закрила ще один. У мене наразі було два моїх процеси, які не, ну, якби, не входили не в один, не в один спільник. Це були шкарпетки, мої перші шкарпетки, божечки. Я вам теж дам посилання на це відео, де я ем, покажу зараз. Отже, мої перші шкарпетки. Одну я, одні я зробила В Т О, і я була просто в шоці. Вона ще була влажна і сира, і вона дуже, була дуже розтягнута. Зараз вона висохла і якби, ну, трошки зменшилася в розмірі, не така розтягнута, як була спочатку. І зараз от я якраз зніму її з такої от штучки, я не знаю, ну, з форми, так, мабуть, от вона у мене така регулююча форма є. От, і, ну, от така шкарпеточка в мене отрималась. Це шкарпетка тридцять шостий розмір, це шкарпетка на подарунок. Я дуже хвилювалась, коли воно, я її попрасувала, і вона розтягнулася, і була, ну, геть зовсім розтягнута. От, ну, усіх, усім дякую, всім, хто дав мені відповідь у коментарях, і, і тим, усім, хто поділився своїм опитом стосовно пряжі, стосовно взагалі шкарпеток. І наразі, от, коли вона висохла, вона, ну, доволі прикольно виглядає, така охайненька, такі стежочки рів, ну, рівні. От. А це ще шкарпетка, яка не без В Т О, вона ще не попрана. І я, ну, і вона так, ну, доволі щільно зв'язана, ця шкарпеточка. В'язала я, ем, в'язала я спиці два з половиною по мастер-класу Тетяни, теж розміщу в інфобоксі мастер-клас на шкарпетки. Я трохи, ем, трохи, ну, ось, ем, ось цю частину я трохи інакше зв'язала. У Тетяни вона йде суцільною лицьовою. У мене тут є, йде резинка два на два. Отже, коли я почала шкарпетки у спільнику в'язання незламних, то тут у мене вже йде резинка три, два на три, бо якщо два на два, то тут, ну, є деякі моменти, ну, є деякі моменти, які я вже зрозуміла в процесі в'язання, що якщо в'яжеться тут резинка, то треба так ділити петельки, щоб на одній спиці було там, допустим, ну, щоб оця, допустим, якщо резинка дві на дві, то треба більш петель набирати, щоб усі рядочки цієї резинки помістилися на одній спиці. У мене було два на два, а на одній спиці була п'ятнадцять, було п'ятнадцять петель, бо я набирала шістдесят одну петлю. І шістдесят і одна закриваюча. Тому, коли я розмістила увесь, усю кількість петель на чотири спиці, у мене на одній спиці було п'ятнадцять петель, а резинка, резинка йде два на два. Отже, одна петля, ну, как би була з іншого ряду, на, на пів резинки, можна так сказати. Тому Я вже зрозуміла, що якщо в'язати резинкою, то треба в'язати або три на два, і наступні шкарпетки я так і в'язала, у мене в наступних шкарпетках резинка три на два, і отже якраз на п'ятнадцять петель воно входить. три, два, три, два, три, два, тобто, ну, п'ять петель, три рази по п'ять петель, а в этих п'ять петель три лицьові і дві виворотні. От. І тоді воно охайненько і красивенько. Це теж охайненько і красивенько, але ну, трошки, трошки трудновастенько при в'язанні, бо якраз от, петлі розходяться, резинка розходиться на резинка розходиться на різні петлі. Так, отже, такі шкарпеточки, це перше. А, так, це перші шкарпетки в моєму житті, як би це не звучало. <laughs> Як би це не звучало. Ну і така наразі прикольна така шкарпеточка. Отже, цю шкарпетку чекає В Т О. Це перший, перша готова, готовий процес, так? Це шкарпетки. І другий готовий процес. Вчора я дов'язала бактус. Бактус – це з альпаки, ельфорі. Немає у мене тут, я покажу трошки, я добавлю інфу і покажу, що за пряжа. Ітрафіл, ітрафіл Ліма, це органічна пряжа, турецьке виробництво, італійський дизайн. Це такий ось тонесенький, гарнесенький бактус. Я вам казала в минулому відео, що я хочу його залишити собі, але е, наразі я зустрічаюсь з подругою. <laughs> Божечки, я, я собі колись бактус зв'яжу чи ні? А наразі я зустрічаюсь з подругою, і я вирішила, що я якраз подарую їй цей бактус, і їй, ну, їй буде дуже файно в ньому. От, і буде дуже файно. Ну, подивимось. Ну, зараз в мене йде таке бажання, такий внутрішній отклик. Подивимось, як там буде. Подивимось. Я його зараз от зніму це відео і буду робити йому В Т О. От, ну, дуже гарно. Дуже гарний, дуже м'який, дуже класний, дуже класнючий, мені дуже подобається. І цей колір мені пасує. От, і я певна, що якщо я її, їй подарую, то їй теж буде е, пасувати цей колір. Ну, їй теж буде пасувати, їй теж е, синій пасує. Отже, це готові роботи е, на сьогодні, на п'яте січня. Божечки, вже п'яте січня, вже оця неділя промайнула дуже-дуже швидко. Ну, ось, ось був наразі тільки що Новий рік і вже п'яте січня. Адже п'яте січня. Так, це що готові, стосується готових робіт. Мої плани і мої процеси. Отже, в наступному відео я знайду Я хочу, ну, мені прийшла ідея, що я хочу. Я знайду е, схему і вже в наступному відео запишу наступний новий процес. Ще в мене є процес, але я його сьогодні не приготувала. Певно, що наступного відео я його теж запишу. Це я вам казала, що це мужський чоловічий джемпер. Я його почала ще до повномасштабного вторгнення, десь у січні, пров'язала резинку і, і все. Треба було рахувати там якраз збільшення, але в мене, ну, настрій зараз не той, щоб рахувати, адже я відчуваю, що я вже готова його е, починати продовжувати, то в наступному відео я покажу цей процес. Наразі в мене дві готові роботи і два процеси на текучий момент. Перший процес буде, це буде це пряжа YarnArt Flowers, п'ятдесят п'ять відсотків катона, сорок п'ять відсотків поліакрила, двісті п'ятдесят грам і на тут тисяча метрів, і я хочу зв'язати з цієї пряжі бактус за схемою номер три. Те, що я казала, що ниточки повинні бути такі масляністі, такі тяжелувасті, щоб воно дуже, ну, прикольно ложилося. І отже, я, ну, как би, гадаю, що буде якраз цієї, з цих ниток, дивіться, яка краса, буде з цих ниток буде дуже файний бактус. Це буде один процес. І я запишу, я поміркую, як це зробити технічно, і я запишу, як я буду в'язати цей бактус, щоб, ну, в першу чергу це був для мене МК, бо я <laughs> розповідала теж в якихось минулих відео, що коли я в'яжу декілька бактусів різними схемами, то я забуваю кромочні, як в'яжуться, бо у цих схемах по-різному пров'язуються кромочні, я геть плутаю. Ну нічого. <laughs> Отже, буде в мене запис цього мастер-класу, де я, якщо забуду, заблукаюсь у бактусах, то піду, відкрию цей, це відео і подивлюсь, як вірно в'язати за тією чи іншою схемою. Ну, чи іншою. У мене всього три, перша, друга і третя, і отже, наразі це буде третя. Так, це буде в'язання третьої схеми. Отже, це один буде процес, відкритий, так? Наступний процес – це моя найулюбленіша пряжа Gazzal Mohair Kid Mohair. Отже, це буде бактус, це отак от він буде виглядати. Зараз так покажу, отак от він буде виглядати. Це сіренький колір, він от саме такий, який передається на круглому відео. І ось такий фіолет. Сіренький колір я хочу використати увесь моточок, а фіолета я використаю як в попередньому бактусі, я теж прикріплю відео правий верх, в правий верхній кут і внизу в описі під цим відео я прикреплю відео по бактусу, який я в'язала з газалу, де він, ну, там був інший колір, тут основний колір буде Сіренький такий, там був більш такий бутилочний і плюс блакитний, вставка така блакитна десять сантиметрів. Тут буде сірий основний колір, я вив'яжу його весь, а оцей фіолет буде, ну, вставка десять сантиметрів, буде дуже прикольно. Я добавлю, добавлю ось туди, да, ось туди, <laughs> правий верхній кут. А, ну отам у вас буде, так, в тому куті у вас буде. Добавлю відео, де ви побачите, який це, який це буде бактус. Бактус це буде за першою схемою в'язання, тобто буде отримуватися рівнобедрений трикутник. Тут буде трикутник <laughs> навіть не рівнобедрений, а такий різно, різно, різносторонній, да, різносторонній, отут буде, а з цих ниток, а з цих буде рівнобедрений. І я, до речі, ну, вставлю теж схемку цього рівнобедреного трикутника. Ось такі мої плани на ближайший тиждень. По сумісникам я, ну, теж буде відео на початку наступного тижня, буде відео за цю за цей тиждень по сумісникам. От, і також плейлісти по сумісникам, кому цікаво подивитись і хто хоче приєднатися, приєднуйтесь, бо я дивлюсь по чату, що долучаються учасники і до сумісника в'язання незламних, і до сумісника бумеранг. Тож приєднуйтесь і е, гарного вам е, в'язання з насолодою, з радістю і до зустрічі в наступному відео. Не перемикайтесь!